Що б ви хотіли змінити у своєму місті? Про це сьогодні запитуємо в острожан.
В принципі, якби для життя спокійного, нормального, тут всього вистачає. Звичайно, хотілося б покращити трошки рівень багато чого. Але ж ми розуміємо, що зараз який час і не в змозі цього ми зробити. Щоб зробити все, покращити цього неможливо. Дороги, бачите самі. Десь трошки якісь є такі діляночки, де намагаються це зробити, але знову ж таки не вистачає коштів.
Не вистачає багато чого. Порядку, наприклад. Це, напевно, що перша складова, бо багато людей з себе навіть не можуть почати для того. Ну, в принципі, дороги почали, хвалити Богу, потрошечки, може, щось трішки буде краще.
Хотілося б побільше магазинів, можливо, зробити дорогу і кав'ярні якісь відкрити побільше ще тут.
В нашому місті все добре, тільки оті люки треба поміняти по центральній дорозі. Їх не міняють, я не знаю, яка в принципі причина. Ну, я догадуюся, яка причина, що воно не на балансі міста Острога. Але це треба якось вирішувати. Неможливо воно так, щоб воно було дуже так довго. Дороги щось трохи ремонтують, то вже гарно, що дороги ремонтують. В загальному дитячих площадок вроді вже вистачає, трохи, трохи вже зробили. Ну і собак трохи багато.
Можливо, щоб більше працювало підприємств, щоб молодь мала де працювати, щоб не їздила по світах.
Не вистачає у вас в місті?
Абсолютно немає місць робочих для молоді.
Напевно, відкрити якийсь один нормальний барбершоп без перукарні в Острозі біда.
Ну, в першу чергу, я думаю, що можна було б трішки більше уваги приділити благоустрою міста. А так, в принципі, все нормально і слідкувати за запитами самої громади, що громаду цікавить в першу чергу.
Ну, місто преображається завдяки академії, завдяки студентам, місто молодіє. Все подобається поки що.
Можна було б зробити стоянку для машин платну. Це можна було б зробити. Це що мені перше приходить на розум зараз.
Багато чого.
Війну закінчити. Війну закінчити. Єдине, що ми хотіли би змінити.
Не тримайте у собі. Говоріть, ми покажемо.